Та-та.
Добрий день.
Добрий.
Тільки тот тракторчик маленький на дизель.
Та-та.
Алло.
Та-та.
Скільки коштує той дизельський трактор?
700 доларів.
Ось там пише 600.
Ну то якого хера ціну перепитуєте, як пише?
Я питав, де ходите він?
Рава-Руська, Львівська область.
Львівська область?
Угу.
А як ви передаєте ККП, ви не передати ККП?
Можемо, новою поштою можемо передати, або поштовими голубами. Саме дешевше буде.
Як голубами?
Поштовими голубами.
Як це можна поняти?
Ну, поштові голуби, що літають, ми їм до ножок прив'язуємо, <laughs> вони летять і вам несуть.
Я вас видав серйозно, ви на
Ну, та як серйозно говорите, як ви ціну перепитуєте? Ціна чітко виразно написана для нормальних людей. 650 долярів, а ви перепитуєте ціну. То як ви, ну, та як ви говорите, так я з вами говорю. Та чим? Бусом приїхати і забрати? Як чим? Приїхали Бусом.
Бусом?
Ну, бусом приїхали, бо евакуатором вам відправимо. 20 гривень кілометр. Та й все, і поїхало.
А на ходу все повністю?
Все повністю пуля, можна навіть своїм ходом їхати.
А слухайте, ще що хочу попитати. Більш не йде?
Ні, ні, більше ніц не йде.
Більш ніц не йде?
Ні.
Більш вас не йде, тот один.
Тільки тот єдин, так.
Скільки на то 200, на 100 кілометрів солярки бере?
Скільки бере? Та що він там, копійки бере? То ж до той, від мотоблока мотор. Що він там бере, цілу херню?
Я понял. Ви нову пошту не передаєте ще?
Новою поштою, ну, дорого буде новою поштою. Буде, думаю, делівері, я думаю, можна передати, але воно дешево точно не буде, воно там поза 10 тисяч потягне.
А думаєте, бусик дешево був пуліш?
Я думаю, дешевше буде бусом приїхати забрати.
А де ви іменно, Львівська область?
Рава-Руська, Рава-Руська.
А далеко Устить?
Далеко де?
Фу, так. Я навколо я був погоден бусика нести.
Бусика шукаєте і собі заберете самі.
Я понял.
Ну.
Вони пописати мій номер телефона.
Ну, да.
Пишете си?
Чий номер телефону?
Це жінки, ви мені дзвоните на мій номер телефону. Чекайте, коли би я годен взяти.
Я би то купив вас.
Угу.
Це файне діло.
Шукайте буса, знайдете буса, наберете.
Добре, а ну туди не давати нікому.
Добре, чекаємо.
О, я вато вам уону, коли буде бус.
Угу, добре, добре.
Добре. Тільки він кіль би я на годину говорити шофером.
Угу. Добре.
Алло.
Добре, добре, чекаємо.
О, будьте любі, тільки ті кіло важить?
Та що він там херню важить? Там, може, яких 500-600 кіло важить.
500-600 кіло, йо?
Ну, йо-йо.
А не передати там не є?
Ні-ні, там все бритва. Ні, ніц не вибива, ніц не стукає. Моторчик новий, акумулятор тільки зарядом. Все. Колеса цілі, не порізані. Передачі переключаються.
Я понял. А слухайте, ти що хочеш? А тільки кіло, о, тільки десь кіло ному? Тільки ному кіло?
Кілько кільму?
Не, тільки ну кінських сил.
Кінських сил десь плюс-мінус 7 коників.
7 кінських сил, йо?
Йо-йо.
А чи бо я хочу вас поліяти? Як вас звати?
Микола.
Микола, мене Іван, о, Микола, а на вагу тільки десь важить?
На що?
На вагу.
На вагу?
Йо. Бо я один шофер, один казати, тільки кіло, що?
Та кажіть йому 600 кіля, більше він не важить.
600 кіло.
Ну, ну.
Добре, тоді, а ну я вам десь 10 годин беру коли.